П П О – це одна із найнеобхідніших систем на фронті. Вони бережуть небо над головою, служать для захисту населення, важливих будівель та об'єктів, а ще прикривають наших захисників та захисниць на лінії фронту. Загалом це той захист, який сьогодні потрібен для України у зв'язку з війною проти Росії. Ця країна випускає сотні ракет, сотні безпілотників. Без П П О просто ніяк. Одна із таких систем, яка може прикрити і захистити, це З Р К iris-T S L M. В рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками Україна збирається отримати саме такі німецькі системи. Це сучасна, технологічна і, що найголовніше, дуже ефективна система захисту, особливо від російських загроз. iris-T S L M – це зенітний ракетний комплекс середнього радіусу дії. Його розробкою займалися в компанії Diehl Defence, яка лише у дві тисячі чотирнадцятому завершила усі випробування. Тобто це сучасна, потужна зброя, здатна знищувати повітряні цілі ворога. В основному таку систему використовують проти літаків, гелікоптерів, крилатих і навіть балістичних ракет. Функціонал і можливості дозволяють німецькій З Р К справлятися практично з будь-якими загрозами. Звичайно ж, в радіусі його дії. Та для початку давайте розберемося в термінології. iris-T – це ракета, а от iris-T S L M – це уже сам комплекс, який перетворює ракету класу повітря-повітря на зенітний снаряд, призначений для знищення повітряних цілей. Зокрема, збільшуючи дальність використання і потужність. Головна особливість таких ракет у тому, що вони мають комбіновану систему наведення на ціль. Простими словами, це поєднання різноманітних сучасних цифрових технологій, які гарантують стовідсоткове влучання у мішень. Загалом компанія Diehl Defence ще з дев'яносто п'ятого року працювала над створенням технології, яка могла би перетворити ракету класу повітря-повітря на зенітний снаряд. Ніби проблеми в цьому немає, в Німеччині вже були схожі розробки. Але головний виклик у тому, що пуск мав здійснюватися із наземної пускової установки, щоб усе працювало як П П О. Німці насправді мають два типи П П О, якщо говорити конкретно за IRIS. Перший – iris-T S L M. Це З Р К середнього радіусу дії, тобто дальність ураження до сорока кілометрів, а максимальна висота до двадцяти. Другий тип – iris-T S L S. Це уже система ближнього радіусу дії. Максимальна дальність використання дванадцять кілометрів, а висота – вісім. Ну і теж одна із головних відмінностей: в S L S відсутні транспортно-пускові контейнери. Для України погодили поставки якраз модифікації S L S, і крім можливості стріляти на майже півсотні кілометрів, комплекс має сучасні радіолокаційні станції, здатні бачити ворожі цілі ще на відстані у двісті п'ятдесят кілометрів, і при цьому немає різниці, які погодні умови.
Оскільки це нова розробка, доволі мало відомо про країни, які користуються таким озброєнням. Ясно тільки, що понад десять замовили собі єгиптяни. Вартість З Р К теж тримають в таємниці. До слова, для таких систем П П О практично не існує мертвих зон пуску, адже ракета вилітає вертикально і одразу може летіти у будь-який бік. Для П П О, які працюють під кутом, ракета, що пролітає позаду пускової шахти, просто в сліпій зоні. В рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками наші Зе Ес У зможуть отримати сучасні, потужні і неймовірно точні системи П П О. Самі ж пускові установки iris-T S L M можуть мати колісну базу вісім на вісім або гусеничне шасі, що дозволяє використовувати цю систему практично у будь-якому місці. Ракета, яка вилітає з цього комплексу, рухається зі швидкістю в три маха, тож повітряним цілям рашистів буде важко уникнути зіткнення. Та якщо швидкість ракети – це плюс, то от стаціонарний запуск – це вже суттєвий мінус. Попри те, що це доволі мобільна і маневрена пускова установка, запускати ракети вона може тільки з місця, а це суттєво зменшує шанси на її виживання. Щоби компенсувати цей чималенький мінус, німці розробили систему, що дозволяє працювати по кількох цілях одночасно на усі триста шістдесят градусів. Крім того, ракета має супутникову навігацію, радіокомандну та інерційну систему, а ще інфрачервону головку самонаведення. Самим снарядом можна керувати віддалено з командного пункту. Завдяки простому підключенню до системи управління вогнем через стандартизовані програмні інтерфейси її можна з легкістю підключити до вже існуючих комплексів та програм П П О. Час розгортання такої зброї десять хвилин. Ще п'ятнадцять займає перезарядка, тож відпрацювати швидко і так само швидко поїхати, на жаль, не вийде. Однак, цікаве рішення німці придумали з самою конструкцією комплексу. Застосували метод повної незалежності від шасі. Фактично, це як конструктор, який можна збирати і розбирати скільки завгодно разів. Це дозволяє легко маскувати такі З Р К і, що найголовніше, практично непомітно транспортувати їх на поле бою або для оборони міст. Це по-перше. А по-друге, саме така конструкція дозволяє замінювати або комбінувати технології, які використовуються в цьому З Р К. Враховуючи інтенсивність ракетних обстрілів Росії, сьогодні системи П П О – це одне із найважливіших озброєнь, які повинна мати Україна. В рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками і партнерами тільки сучасні П П О зможуть захистити наше небо і закрити його для російських літаків, безпілотників і ракет.